Кате, ти мусив про це пам'ятати, що український народ не здолати, чи матір, кохану і дитину, ти розбудив вічну міць України. Бомби, гранати твої і ракети тільки обурили цілу планету. Раб твій не вистоїть проти героя. Черга вмирати тепер за тобою. Кожну сльозину своєї дитини нині окрицю кує Україна. Нікуди дітися, каїнукату. Ми переможемо. still at it.